Математика. Тема уроку – числа і цифри. Натуральний ряд чисел. Привіт, друзі! В сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про те, чим відрізняються числа та цифри. Для початку давайте розберемо, що таке число. Число – це поняття, за допомогою якого передається кількість і проводиться лічба.
Наприклад, ми бачимо геометричні фігури. Якщо не лічити фігури, то видно, що це не одна фігура, а багато. Щоб встановити точну кількість фігур, їх треба полічити.
один, два, три, чотири, п'ять, шість. Щойно за допомогою чисел ми провели лічбу і встановили точну кількість геометричних фігур. Тепер ми знаємо, скільки геометричних фігур лежить на столі, і можемо назвати їх числом – шість. Отже, числом називають кількість об'єктів або результат лічби. А що ж таке цифри? Цифри – це спеціальні знаки, якими позначаються числа. Цифри використовуються для запису чисел. В математиці використовуються арабські цифри. нуль, одиниця, двійка, трійка, четвірка, п'ятірка, шістка, сімка, вісімка, дев'ятка. Всього арабських цифр десять. Окрім арабських цифр є ще й римські цифри, які мають зовсім інший вигляд.
Одиниця, двійка, трійка, четвірка, п'ятірка, шістка, сімка, вісімка, дев'ятка, десятка.
Римські цифри активно використовувалися стародавніми римлянами, але в наш час в математиці при здійсненні арифметичних обчислень римські цифри не використовуються. Зараз римські цифри можна побачити в книгах при позначеннях номерів та розділів, в законодавчих документах, на циферблатах годинників, а також при позначенні послідовності місяців та століть. Тож підсумуємо.
Числа називають кількість об'єктів або результат лічби, а цифри використовуються для запису чисел.
А зараз спробуйте відгадати загадку.
Як ви гадаєте, що може бути найдовшим в світі? Найдовшим в світі можна назвати натуральний ряд чисел.
Всі числа, які використовують для звичайної лічби, називають натуральними. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і так далі. Якщо натуральні числа записати у порядку зростання так, щоб кожне наступне число було більше від попереднього на одиницю, то утвориться ряд натуральних чисел, який скорочено називають натуральним рядом.
Натуральний ряд починається з числа один, і кожне наступне число більше від попереднього на одиницю. Записуючи натуральний ряд чисел, після кожного числа ставиться кома,
І три крапки в кінці. Три крапки означають, що натуральний ряд можна записувати до нескінченності. Яким би великим не було число, завжди знайдеться інше число більше за нього на одиницю. Отже, підсумовуючи, давайте виділимо три основні властивості натурального ряду. Натуральний ряд чисел починається з числа один. Кожне наступне число в натуральному ряді більше від попереднього на одну одиницю. Натуральний ряд чисел нескінченний. А тепер виконайте наступні завдання. Подивіться уважно на екран. Встановіть число яблук, слив, груш і лимонів. Викладіть на магнітній дошці таку ж саму кількість фруктів і позначте їх відповідною арабською цифрою. А тепер перевірте себе. Викладіть на магнітній дошці такі ж картки з зображенням крапок, які ви бачите на екрані. До кожної картки з певним числом крапок підберіть цифру, якою позначається це число. Зверніть увагу на екран і перевірте себе. Розгляньте уважно натуральний ряд чисел, встановіть пропущені числа та викладіть їх за допомогою арабських цифр на магнітній дошці. Щоб перевірити, чи правильно ви встановили пропущені числа в натуральному ряді, подивіться на екран. Сподіваюсь, вам сподобався урок і те, що ви дізнались, допоможе вам в подальшому вивченні математики. Дякую за увагу! Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!
Компанія два D три D пропонує обладнання для навчальних закладів, сучасні та класичні засоби навчання для учбових кабінетів, адаптовані методичні матеріали та програмне забезпечення.